Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні запитала вічне питання у своїх домашніх, що приготувати вам на вечерю. У відповідь тиша, що спитала, що води попила. Тому, користуючись моментом, я, мабуть, зроблю кабачкові оладки з морквою, цибулею та м'ясом. В цьому сезоні, до речі, ще не готувала. Позор мені. Добре їх помиємо. Відразу почищу і моркву. Натираю кабачок на велику терку. Всю цю красу треба посолити. І залишаємо ось так, нехай воно пустить сік. Займемося поки що з вами м'ясом. В мене такий невеличкий шматочок свинини. Це шийна частина, вона досить така соковита, жирненька. В кабачки я обожнюю таке м'ясо. Туди ж цибулю. Ми окремо його солимо, перчимо і додаємо сушений часник. Перекладаємо на сіто наш кабачок, спочатку над раковиною. Нехай воно трошки отак в сіті покайфує. Втираємо моркву на велику терку. До неї фарш. І наш віджатий кабачок теж сюди, а вже ж. Два курячих яйця. І сюди дві столових ложки ось такою гіркою, що це майже чотири простих ложки. Нехай вони тут потоваришують і десь тільки хвилин через десять-п'ятнадцять будемо випікати. Перед тим, як викладати на розігріту петельню, ще раз його промішуємо. Ось такі красавці у нас будуть смажитися на середньому вогні, все ж таки під кришкою, тому що в нас є м'ясо. І викладаємо на паперовий рушничок. Вони такі ароматні, такі запашні. Ось ця краса. М. Мої любі, обов'язково до приготування. Вони такі смачнющі, їх можна з'їсти вагон. Ті овочі і фрукти, що в нас в сезон, вони без сумніву найсмачніші і найвітамінніші. Тому користуйтеся можливістю і наповнюйте свій організм потрібними нам вітамінами. Без всяких бадів, шмадів і всякої цієї лабуди, що продається в аптеках, аж полиці ломляться. Тому смакуйте, мої хороші, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей!